4. 4 чашки кави – це та магічна межа, після якої начебто починається щось дуже страшне. Її скрізь можна почути у розмові з лікарем, у статті про здоров'я харчування, від Лідії Едуардівни тещі вашого кума. Але давайте на хвилинку зупинимось, задумаємось. А про що ми взагалі говоримо? Ось вона, ця чашка. І ось це теж чашка кави, з неї навіть можна попити. Це наша уявна одиниця виміру, яка визначила життя мільйонів людей. Але що в ній? Еспресо, американо, можливо, фільтр кава або лате з сиропом і вершками, може кава з турки або, боже збав, польська кава з буса на базарі. Уявіть собі двох людей. Один випиває крихітну чашечку міцної кави по-турецьки. Інший – літрове горня розчинної кави з автомата в офісі. І ось вони обидва говорять: я сьогодні вже випив одну чашку кави. І по факту обидва вони абсолютно праві. Але ж це ж абсурд. А що, якщо оця знаменита наша чашка кави – це найбільший міф сучасної кавової культури? Сьогодні ми не просто поговоримо про каву. Ми візьмемо рулетку, ваги і калькулятор. Мав би руку взяв і його, але ж хто рахує калькулятором до 4? Ми розберемо цю чашку на молекули, щоб нарешті зрозуміти, де ж справді проходить та сама межа. І чи взагалі вона існує. А також я розповім, як правильно рахувати кількість кави, щоб ви вночі могли нормально спати.
А зараз, користуючись можливістю, я радо запрошую вас підписатися на перегляд багатосерійної інтернет-передачі про навколо кавову тематику, де багато буде цікавої інформації, а ще корисної. Підписуйтесь і лайк поставте.
Все починається ще на рівні зерна. Візьміть арабіку як вид кави, який п'є переважна більшість людей у світі. Вона ніжна, ароматна, містить менше кофеїну, ніж робуста. У робусті кофеїну майже вдвічі більше. Отже, наша чашка кави з арабіки і одна чашка з робусти – це вже дві різні історії для вашого організму, навіть якщо вони стоять в одинакових чашках. А що, якщо випитий чай теж попадає в список наших чашок кави? Бо оце так новина, чай теж має кофеїн. Від способу приготування теж багато залежить. Бо еспресо швидше вб'є ваш шлунок, ніж у вас виникне передозування кофеїном. А якщо ви вип'єте цей напій з цукром, то вітаю, ваша підшлункова буде влаштовувати вам інсулінові качелі, шкода яких значно перевищує шкоду від кави. Значить, треба вибрати правильний шлях для підрахунку. А цей шлях починається із допустимої денної норми кофеїну для середньостатистичної людини, а це 400 мг на добу. Тому беремо нашу рулетку і починаємо рахувати.
А ви знали, що культурні цінності споживання напоїв в різних країнах також впливають на розуміння отих чотирьох чашок? Наприклад, в Україні найчастіше п'ють каву із автоматичних еспресо-машин або просто залиту кип'ятком в горнятку. В Америці зазвичай п'ють великий фільтр, і якщо випити таких 4 штуки, то можна наблизитись до 800 мг кофеїну. Італійці п'ють професійно приготований еспресо, і їхня денна норма буде 4 штуки. Тому почнемо із бази. Візьмемо за основу способи приготування і їх стандартні рецепти. Якщо ваш сусід кладе 4 ложки кави, а ви тільки одну, то стандарт буде десь посередині. Тому прошу це врахувати. Найміцніший спосіб приготування – це cold brew. Перший раз таке чуєте і взагалі вас дивує те, як можна пити холодну каву? Значить, треба зняти про це випуск. А щоб я це зробив швидше, поставте лайк цьому відео. Навіть якщо ви не хочете знати, що оце таке наше Cordon Bleu, то теж ставте лайк. Більш доступне і звичне – це кава, приготована в джезві або турці, якщо вам така назва ближча. Цей напій має дуже багато кофеїну. В середньому це 140 мг в одній чашці. Давайте зробимо табличку і туди все запишемо. А от магія монтажу допоможе нам в цьому питанні. Ви ж пам'ятаєте, що тут все суб'єктивно і залежить від того, хто як конкретно готує каву. Тому почнемо з кави в джезві. Вона містить в одній чашці від 130 до 160 мг кофеїну. Значить, можемо випити тільки 3 чашки в наші норми. Фільтр кава має 120-140 мг, теж 3 чашки. Кава, яку приготували в гейзерній кавоварці, буде мати 100-120 мг, ну, з натяжкою 4. Еспресо, яке приготують вам в кав'ярні, візьмемо допіо, буде містити в одній чашці 100-120 мг. Значить, впишемося теж в 4 чашки. Еспресо, яке ви приготуєте вдома, буде мати менше кофеїну. В середньому це буде 80-100 мг в одній чашці. А от кава, залита кип'ятком в горнятку, містить 30-60 мг кофеїну в одній чашці. 7 штук кав в день. То виходить, що всі обмеження тільки для мажорів, які п'ють каву за гроші у кав'ярнях? А ми з вами, поціновувачі нашої домашньої кави, можемо випити зі своїх банячків до 7 чашок в день? Ну, підніміть руку, хто стільки п'є. Тож давайте поговоримо про міфи. Всі ж люблять міфи, правда? Греки от теж любили міфи. І тепер в них борг перед ЄС 357 мільярдів євро. Виходить, що краще таки жити в реальності. А реальність така, що молоко не вбиває кофеїн. Уявіть собі, що ваша дитина, випивши лате, отримає стільки ж кофеїну, скільки і ви з еспресо. І капучино – це теж кава.
Розчинна кава зазвичай має в собі більше кофеїну, бо її виготовляють переважно з робусти, ну і трошки стрьомної арабіки для смаку. Також у людей є проблеми із розумінням, скільки ложок тої розчинної кави потрібно давати в горнятко, а її потрібно давати в половину менше, ніж звичайної меленої кави. Чорний чай має стільки ж кофеїну, скільки і ваша домашня кава. Запам'ятайте це. І Кока-Кола має кофеїн, і натуральне какао, і чорний шоколад. Все це має в собі кофеїн. Тому наша денна норма в 400 мг може дуже швидко закінчитись і без кави. А ще є вагітні люди. Так, у нас гендерно-нейтральна передача. Діти, люди із серцево-судинними захворюваннями, яким взагалі не бажано вживати кофеїн. Значить, денна норма для кожного своя. Тож стежте за своїм здоров'ям, харчуйтеся збалансовано і не пийте каву з цукром. До зустрічі в наступних відео.